Як ми можемо знайти внутрішню свободу? Це надзвичайно глибоке запитання. Давайте згадаємо класика Фрідріха Ніцше, який колись написав: «Свобода – це усвідомлена необхідність». Коли ми тільки починаємо розмірковувати про свободу, часто виникає таке уявлення: я вільний, якщо можу здійснити своє бажання. Якщо ж ні, то це не свобода. Але це доволі поверхневе розуміння. Якщо копнути глибше, ми зрозуміємо, що свобода – це коли наші дії збігаються з нашими уявленнями про те, що для нас добре, що для нас є благом. Зверніть увагу, у цьому визначенні взагалі немає бажання. Давайте розглянемо приклад. Припустимо, ви вирішили голодувати чотири дні. На третій день через інтоксикацію вам дуже захотілося чогось попоїсти. Не тому, що ви голодні, а щоб позбутися цього неприємного відчуття. Отже, у вас є бажання поїсти, але ви знаєте, що голодуєте чотири дні і хочете отримати оздоровчий ефект. Ви розумієте, що для вас буде благом перетерпіти цей дискомфорт. Ви терпите. Запитання, чи вільні ви? Звісно. Ви вирішили терпіти, і ви терпите. Чи здійснили ви своє бажання? Ні. Ось чому, вилучаючи бажання із визнання свободи, нам стає трошки легше. Отже, свобода – це коли наші дії збігаються з тим, що ми вважаємо для себе благом. Уявіть собі сім'ю. Батьки, скажімо так, зациклені на здоровому харчуванні, після зоопарку дитина хоче їсти. Вони виходять, а тут Макдональдс. Вони вирішили зайти. Батьки начиталися, передивилися відео про корисну та шкідливу їжу і розуміють, що бігмак меню з кока-колою, смаженою картоплею та котлеткою – це зовсім не те, що потрібно організму. Вони кажуть, давайте візьмемо салатика і картопельки. Дитина, яка дивиться на це меню, розуміє, що картопля і салатик – це не те зовсім, що вона хоче і що для неї корисно. Але батьки мають владу. І тому давайте нам три салатики, три картоплі з соусом будемо перекушувати. Запитання, хто з нашої групи відчуває себе вільним? Ну, тато з мамою вирішили, що для них з благом є картопелька з салатиком, вони вільні в своєму виборі. Вони купили саме те, що хотіли. Дитина, швидше за все, відчуває себе невільною, тому що її змушують їсти те, що, на думку батьків, є корисним, але не те, що є найкращим для них. У нашому визначенні свобода є два компоненти – наші дії та наші думки, що для нас є добрим. Давайте торкнемося першого нашого компоненту. Від чого воно залежить? Ми вже з вами балакали, що в нашому житті все зумовлено з моменту нашого народження і до нашої смерті. Тому всі дії, які здійснює тіло, є зумовленими і не можуть бути іншими. Тобто це у нас константа. Все, що робить моє тіло, по-іншому бути не може.
Другий компонент – це моє уявлення про те, що для мене є благом. Якщо перша частина наші дії зумовлені долею і не можуть бути іншими, то працювати з цією частиною нашого життя ми не можемо. Ми можемо працювати лише з тією частиною, яка є нашим уявленням про те, що для нас є благом. Якщо наше тіло відповідно до свого призначення робить не те, що придумала моя голова, ми, по суті, страждаємо, переживаємо, думаємо, турбуємося. Якого дідька я роблю це? Якщо я розумію, що краще робити те, або я хочу грати головні ролі, а мені поки пропонують лише другорядні. Або участь у масовці. Але якщо тобі пропонують другорядні ролі або участь у масовці, то це твоя доля на даний момент часу. Як то кажуть, ти змирись або будь щасливим. Але я можу не змиритися, я можу думати, який світ несправедливий, що в мене немає свободи, що і так далі. Отже, єдине, що ми можемо, над чим ми можемо працювати, це наше уявлення, що є для нас благом, а що не благом. А оскільки наші дії є незалежними від нас, а залежними від нашої долі, то набагато простіше просто приймати те, що наше тіло робить, і з цим не воювати. Я збирався сьогодні полагодити полицю, а дивлюсь серіал. Дякую, Господи, що ти дав мені можливість подивитися серіал. Я сьогодні хотів відремонтувати машину, а замість цього з дітьми пішов у кіно. Слава Богу, що мені дали сили посидіти з дітьми і сходити в кіно. Або ми будемо сприймати все те, що нам дає природа, все, що робить наше тіло, і тоді ми будемо відчувати свободу. Але вищий пілотаж – це взагалі нічого не думати. Якщо ви нічого не думаєте про те, що буде завтра, все, що буде завтра, вас задовольнить. Ви не зможете ні відчути несвободу, ні, ні несвободу. <laughs> Ви відчуваєте несвободу, лише бачите, коли ви хотіли б ось цього, або ви думаєте, ось це є для вас благо, а змушені робити інше. Є така знаменита фраза. Якщо нічого не очікувати від життя, то неможливо бути розчарованим. Це те ж саме можна віднести і до свободи. Якщо нічого не хотіти, іншого від того, що робить тіло, неможливо відчути несвободу. Отже, друзі, у дуже багатьох роликах ми поговоримо і поговорили, що вміння відключати думки дає нам величезні переваги. По-перше, це веде до задоволеності, це веде до щастя. По-друге, це звільняє від тривожних думок, від тих неприємностей, які теоретично можуть статися. І ще один позитивний ефект, який нам дає відсутність думок, це те, що ми не будемо відчувати несвободу. Навчитися зупинятися розумовий процес – це зовсім нелегко, але це дає значні переваги. Тому несвобода, страждання, занепокоєння – це прояви однієї ті ж самої властивості. Коли наш відносно вільний розум Дає і думає про що завгодно. Подказка дуже проста. Під час конструктивної творчої роботи потрібно думати, тому що під час цього з космосу йде потік корисної інформації і думки. Але тільки наша робота скінчилася і ми звільнилися від необхідності думати, у нас є вільний час. Ось у цей час потрібно не думати, тому що тільки в цей момент у нас з'являються тривожні думки, у нас з'являються думки про несвободу, у нас з'являються страждання і все інше. Отже, навчитися у вільний від роботи час не думати, звільнитися від думок – це покращить вашу якість життя. Це зовсім нелегко, але тим не менш в цьому, цьому можна навчитися. Початок навчатися лежить через медитацію. Якщо вам цікаво, то я можу вам скинути медитацію, залиште лише коментарі. І ті медитації, яку використовую в повсякденному житті, можливо, вам допоможе. Ось що я хотів представити з цього питання. Дякую за увагу, до зустрічі!